двадцять третього травня у сесійній залі Світловодської міської ради відбулось засідання шістдесят п'ятої сесії. Загалом зареєструвалося дев'ятнадцять депутатів, що забезпечило кворум для розгляду важливих питань, актуальних для життєдіяльності міста. Сесія відбувалася під головуванням нового секретаря міської ради Романа Васильовича Домбровського. Депутати затвердили програму підтримки педагогічних працівників та ка ен пе Світловодська Це Ер Ел. Також були затверджені програми охорони і збереження культурної спадщини, розвитку туризму, енергозбереження та енергоефективності закладів освіти, програми розвитку фізичної культури і спорту. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і нарешті, депутатський корпус прийняв бюджет Світловодської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Депутатами було розглянуто більше сотні питань врегулювання архітектурно-земельних відносин. Також депутати розглянули і вирішили блок організаційних і кадрових питань. Головна державна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук провела черговий брифінг в ОВА, де доповіла про епідситуацію щодо поширення інфекційних хвороб та організацію профілактичних щеплень в області за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Епідемічна ситуація з інфекційних хвороб сьогодні в Кіровоградській області залишається напруженою. Під час воєнного стану і великої міграції населення ніхто не виключає завезення на територію нашої області збудника будь-якого інфекційного захворювання, у тому числі і особливо небезпечних інфекцій. На сьогодні не зареєстровано в області випадки черевного тифу, паратифів, дизентерії, дифтерії, правця, кору, краснухи, епідпаротиту, поліомієліту, вірусних менінгітів, малярії, інфекційного мононуклеозу. Але разом з тим у квітні місяці поточного року ми мали спалах ротавірусної інфекції в Новоархангельській територіальній громаді Голованівського району, коли захворіло двадцять сім людей, із них вісімнадцять дітей. Що стосується загальної картини по кишковим інфекціям, то за чотири місяці цього року ми маємо три випадки лабораторно підтвердженого сальмонельозу, що за аналогічний період минулого року менше, більше ніж у три рази. За аналогічний період минулого року було десять випадків сальмонельозу. Ми маємо на сьогодні п'ятдесят один випадок ротавірусного ентериту. В минулому році за такий же період їх було дев'ятнадцять. І збільшення відбулося саме з приводу спалаху у Новоархангельській територіальній громаді. Що стосується інших кишкових інфекцій, гострих гастроентероколітів, ми на рівні минулого року. Зараз їх вісімдесят випадків, у минулому році за чотири місяці було сімдесят дев'ять. Що стосується крапельних інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом, можу сказати, що ми маємо на сьогодні в області поодинокі випадки, тобто захворюваність носить спорадичний характер. Чотири випадки кашлюку серед дітей, у минулому році їх було тринадцять. І, на жаль, три випадки менінгококової інфекції, два із них у маленьких діток. Що стосується захворюваності з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, можу сказати, що ми закінчуємо епідсезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, якраз в травні він закінчується, але захворюваність виросла майже на одинадцять відсотків лише за чотири місяці цього року. В області зареєстровано на захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями у сімдесяти шести тисяч ста вісімдесяти семи людей, причому п'ятдесят вісім відсотків – це дітки і підлітки віком до сімнадцяти років. У чотири цілих три десятих разів збільшилася захворюваність на грип. За чотири місяці ми мали чотириста тридцять чотири випадки підтвердженого грипу, коли за минулий рік в аналогічний період їх було всього сто два. Але разом з тим у шість цілих вісім десятих разів зменшилась захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Ми маємо за чотири місяці сто двадцять випадків, коли за аналогічний період минулого року їх було вісімсот тринадцять. Щотижнево реєструється від одного до шести випадків коронавірусної хвороби, лабораторно підтвердженої методом П Л Р. Що стосується туберкульозу, це особливо небезпечна інфекція. Ми реєструємо вперше діагностований туберкульоз органів легень. І обласний показник, на жаль, залишається впродовж багатьох останніх років перевищувати загальнодержавні показники. Наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік за рівнем загальної захворюваності на туберкульоз органів дихання наша область мала третє місце в Україні після Одеської та Закарпатської області. Дитячий показник захворюваності серед дітей та підлітків до сімнадцяти років, він, на жаль, найвищий в Україні. За чотири місяці цього року в області відмічається зниження туберкульозу на Майже на шість відсотків вперше діагностованого туберкульозу органів легень, у тому числі і серед дитячого населення на тридцять чотири відсотки. Усього захворіло на туберкульоз сто сорок шість осіб, з них двадцять троє діток, проти ста п'ятдесяти п'яти випадків у минулому році і тридцять п'ять було серед дітей. Разом з цим за три місяці ми маємо державну статистику за інформацією Міністерства охорони здоров'я. Обласний показник продовжує залишатися на високому рівні, хоча ми й спустилися по загальній захворюваності на четверте місце серед областей. На першому місці по захворюваності на туберкульоз Одеська, потім Житомирська, Закарпатська, Кіровоградська на четвертому місці за чотири місяці цього року. Що стосується хвороби Лайма, яка пов'язана із збудником борелії, що передається через таких переносників, як іксодові кліщі, то, на жаль, і Україна має тенденцію до зростання, і в тому числі Кіровоградська область. За минулий рік в області зареєстровано вісімдесят сім осіб, які захворіли на хворобу Лайма, і показник збільшився на тридцять п'ять відсотків з попередніми роками. За чотири місяці цього року, включаючи і потепління, і ранню весну, і теплу погоду, ми вже маємо сім лабораторно підтверджених випадків хвороби Лайма проти чотирьох випадків за такий же період минулого року. Ми проводимо дослідження, ентомологічне дослідження кліщів на усіх територіях і бачимо, що з початку року дев'ятнадцять відсотків кліщів, яких ми зібрали і дослідили в лабораторії особливо небезпечних інфекцій, дев'ятнадцять відсотків, вони були, на жаль, інфіковані, заражені збудниками іксодових бореліозів хвороби Лайма. В цьому році ми вже дослідили сімсот сорок дев'ять екземплярів кліщів, із них сто сорок два були інфіковані збудником хвороби Лайма. Продовжує бути дуже напруженою ситуацією і ситуація із сказу серед тварин. У минулому році на сказ тварин захворіло, було зареєстровано сто сорок сім випадків, лабораторно підтверджених випадків сказу у тварин проти ста випадків у дві тисячі двадцять третьому році. За чотири місяці цього року ми вже маємо шістдесят сім лабораторно підтверджених випадків сказу у тварин, що на тридцять випадків більше, ніж у аналогічний період минулого року. Також, на жаль, збільшується кількість звернень мешканців області за антирабічною допомогою. Внаслідок покусів тварин уже зареєстровано сімсот тридцять звернень, з них двісті вісімдесят два отримали курс антирабічних щеплень проти сказу. В області останній випадок сказу у людини, а сказ у людини завжди, на жаль, закінчується трагічно, не, не існує лікування проти сказу у людей. В області останній випадок сказу у людини був зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році у дорослого чоловіка із Петрівської територіальної громади, сьогодні це Олександрійський район, і джерелом інфекції була сусідська собака, яка покусала цього чоловіка. Чоловік не звертався за медичною допомогою своєчасно. Дуже пізно його доставили в лікарню, коли вже Неможливо було надати допомогу і врятувати людину. Що стосується вірусних гепатитів, в області зареєстровано вісімдесят випадків за чотири місяці вірусних гепатитів Б і С, причому сімдесят п'ять випадків із них – це вже хронічна форма, хронічні гепатити. В області в наявності імунобіологічні препарати проти інфекцій, інфекційних хвороб, які характеризуються високим ступенем, високим рівнем летальності. Ми маємо сироватку проти дифтерії, ми маємо сироватку проти ботулізму, ми маємо антирабічний імуноглобулін проти сказу, а також правцевий імуноглобулін проти правця. Сьогодні в області на постійній основі працюють дев'яносто вісім пунктів профілактичних щеплень і три центри масової вакцинації, які продовжують функціонувати у Світловодську, в Знам'янці і в Бобринці ще з часів ковіду. Сьогодні в області є вакцинальний автобус, який курсує за заявками як громад, так і закладів охорони здоров'я, підприємств, і ми виїжджаємо для того, щоб зробити профілактичне щеплення. Це дуже зручно. Під'їхати під установу чи під заклад, людина вийшла, зробила профілактичне щеплення за п'ять-десять хвилин і повернулася на робочі місця. Таким прикладом може бути обласна лікарня, обласний онкологічний диспансер. Вчорашня наша акція, де ми проводили на Театральній вулиці, стояла мобільна амбулаторія, де можна було пройти тестування на інфекції, соціально значущі інфекції, на ВІЛ, на вірусні гепатити, на інфекції, що передаються статевим шляхом, отримати скринінгове анкетування проти туберкульозу і зробити профілактичні щеплення проти дифтерії, правцю, також ковід дев'ятнадцять. Автобус працює разом з мобільною амбулаторією на постійній основі.
чотирнадцятого травня працівниками поліції міста Світловодська на Кам'янському водосховищі біля Кременчуцької ГЕС було виявлено порушення правил любительського рибальства. А саме, громадянин здійснював протизаконний вилов риби забороненими знаряддями лову, сітками в кількості двох штук, загальною довжиною сто двадцять метрів з гумового човна. Внаслідок протиправних дій було виловлено сто чотирнадцять екземплярів плоскирки, сімдесят п'ять екземплярів тарані плітки, двадцять один екземпляр чехоні, чотирнадцять сінця, шість ляща, два екземплярі карася сріблястого, одного судака загальною вагою двадцять чотири кілограми вісімсот грам. Заподіяно шкоду рибним запасам України на суму триста шістдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні. Заборонені знаряддя лову човен гумовий та водні біоресурси було вилучено працівниками поліції. Складено протокол за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також під час патрулювання акваторії Кременчуцького водосховища в межах населених пунктів Градиськ, Максимівка, Недогарки працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з інспекторами Держекоінспекції Центрального округу вилучили з водойми двадцять дві браконьєрські сітки. Понад кілометр сіток правоохоронці вилучили для подальшого знищення, а рибу, яка в них потрапила, випустили в природне середовище. Директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської О В А Олег Рибальченко розповів про причини реорганізації Олександрійської психіатричної лікарні та чого чекати пацієнтам і персоналу.
Анонсовано обласною державною адміністрацією листом до обласної ради, до власника питання реорганізації Олександрійської психіатричної лікарні. Всім вам відомо про те, що всі заклади охорони здоров'я структуровані в систему спроможної мережі в нашій області. І Олександрійська психіатрична лікарня не потрапила в спроможну мережу, оскільки спроможна мережа – це ті заклади п'ять, які працюють на території наскрізно всієї області за п'ятью направленнями, ну, окрім обласних лікарень, які багатопрофільні. Відповідно, Олександрійська психіатрична лікарня – обласний заклад, монопрофільний психіатричний, і, відповідно, вони не потрапили в цю мережу і лишалися вони самостійним закладом до моменту, власне, фінансової спроможності. За результатами контрактування Національної служби здоров'я цього року керівник закладу звернувся до власника, до обласної ради з питанням щодо невідповідності обсягу надходжень від Національної служби здоров'я фінансовому плану закладу. Тобто в них є дефіцит, відповідно, надходжень з точки зору утримання всього персоналу, в тому числі адміністративного, медичного і технічного. Опрацювавши це питання, обласна державна адміністрація, ми як департамент охорони здоров'я Пропонуємо зараз реорганізацію закладу у вигляді приєднання цього закладу до надкластерного закладу обласної психіатричної лікарні, як з подальшим збереженням його як структурний підрозділ на території Олександрійського району, і таким чином можемо оптимізувати чисельність адміністративного складу. Таким чином можна залишити обсяги надходжень Національної служби здоров'я для медичного забезпечення саме Олександрійського району цим напрямком і зберегти структурний підрозділ у вигляді Олександрійської психіатричної лікарні як частини обласної психіатричної лікарні. Справді це не нова історія, пов'язана з тим, що всі заклади, які дублювали один одного, були в свій час реорганізовані. Олександрійська психіатрична лікарня має постійне навантаження у вигляді до сорока пацієнтів стаціонарних Олександрійського району, які постійно там отримують послуги. Нас цікавлять ще деякі інших послуг, які мають залишатися і надаватися саме в Олександрійському районі. Мова йде про огляд на стан п'яніння, інші якісь напрями, які стосуються психіатричної допомоги, не можуть бути виконані без лікарів-психіатрів. І таким чином обласна рада на своєму наступному засіданні буде, на наступній сесії буде розглядати це питання. Фактично воно вступить в дію після того, як завершиться реорганізація самої психіатричної лікарні, яка зараз в ній перебуває. Як вам відомо, за рішенням власника на минулих сесіях були прийняті рішення приєднання до неї шкірно-венерологічного диспансера Олександрійського, онкологічного диспансера. І ці процедури вже в фінальній стадії, вони мають приєднати ці заклади і в подальшому самі приєднатися до Олександрійської, Олександрійська лікарня до е, психіатрична обласна, до обласної психіатричної лікарні. Таким чином буде завершена структурна реформа надкластерних закладів саме в напрямку психіатричної допомоги. Для психіатричних пацієнтів Олександрійського району змін не відбудеться жодних, оскільки вони продовжувати, продовжувати отримувати повний обсяг послуг медичних в цьому районі. Для персоналу медичного змін поки що теж не передбачається. Будуть зміни для адміністративного персоналу і технічного. Тобто адміністративні посади, які дублюються з обласною психіатричною лікарнею, будуть розглядатися під скорочення зрозумілих причин. В подальшому заклад, як комунальне неприбуткове підприємство, як автономний заклад, його керівництво буде аналізувати фінансовий план у вигляді надходження від Національної служби здоров'я за обсяг виконаних медичних послуг. І, відповідно, при наявності достатньої чисельності виконаних медичних послуг буде достатній обсяг фінансування від ен це зе у, і заклад буде працювати в звичайному режимі. В умовах зменшення цих послуг можуть бути проведені оптимізації. Це стосується кожного підприємства без винятка медичного, оскільки таким чином вже шість років працюють всі заклади відповідно до умов контрактування Національної служби.
двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО, ООС на Донбасі, захисників України сьогодні. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності та патріотизму. Таких героїв поміж нас багато в різних куточках нашої країни. Вони захищають нашу землю, нашу свободу та незалежність. Це бійці на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших з вами родин. Це волонтери, які невпинно допомагають військовим, надаючи необхідну підтримку та допомогу. Це медики, які рятують життя і лікують поранених. Також серед наших героїв є люди невійськових професій, які віддають усе, щоб допомогти постраждалим від війни. Кожен з нас може своїми діями та вчинками зробити свій внесок у перемогу над агресором. День героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь.
Ошукав енергопостачальні компанії на два мільйони чотириста тисяч гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. За процесуального керівництва прокурорів Кропивницької окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно місцевого жителя за фактом заволодіння чужим майном шляхом обману в особливо великих розмірах. Частина п'ята статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Обвинувачуваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Досудовим розслідуванням встановлено, що кропивничанин надав до ПрАТ «Кіровоградобленерго» документи щодо укладання договору на електропостачання для побутового споживача, не повідомивши, що за цією адресою функціонує спортивно-оздоровчий комплекс, тобто здійснюється господарська діяльність. Різниця між фактичною оплатою за електричну енергію за тарифом для побутових споживачів, яку здійснював обвинувачений упродовж п'яти років, та комерційним тарифом склала два і чотири мільйона гривень.
Футбольний клуб «Олександрія» під керівництвом головного тренера Руслана Петровича Ротаня виборов історичне срібло української прем'єр-ліги. За результатами двадцять дев'ятого туру Олександрія відірвалася на п'ять очок від «Шахтаря» та забезпечила собі друге місце в сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. До матчу двадцять дев'ятого туру Олександрія підходила на фоні боротьби за срібні нагороди української прем'єр-ліги з донецьким «Шахтарем». Для того, щоб гарантувати собі віце-чемпіонство У П Л, Олександрії потрібно було на домашній арені Ніка обігрувати рівненський Верес, що вони і зробили з солідною перевагою три один. Друге місце – це найкращий результат Олександрії в історії виступів у чемпіонаті України з футболу. Досі команда одного разу фінішувала в трійці призерів із бронзою в сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Чемпіоном нинішнього року стало «Динамо Київ». У «Шахтаря» бронза. Олександрія стала сьомою командою в історії У П Л, яка фінішувала на другій сходинці чемпіонату. Раніше це вдавалося «Шахтарю», «Динамо», «Металісту», «Чорноморцю», «Дніпру» та «Дніпру-один». Під керівництвом Руслана Петровича Ротаня Еф Ка «Олександрія» продемонструвала характер, згуртованість та якісний футбол, який надихав наших уболівальників протягом усього сезону. Це був дійсно історичний сезон, що став гордістю не лише для клубу, а й для міста та району. Бажаємо нашим землякам гарного виступу в Лізі конференцій. Світловодські волейболісти в складі збірної команди Кіровоградської області вибороли срібні медалі чемпіонату України «Дитяча ліга» сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження. Тренером збірної команди Кіровоградської області є викладач Світловодської ка де ю США номер один Анна Меркулова. Фінальний етап змагань відбувся вісімнадцятого травня у місті Хирів Львівської області. За підсумками матчів групового та плей-офф етапів команда з Кіровоградщини здобула перемоги над суперниками з Тернополя три нуль, Вінницької області три нуль, Житомирської області три нуль, Львову три два, Луцька три нуль. У фінальному матчі наші земляки, на жаль, програли команді з Івано-Франківська один три. Тож збірна команда Кіровоградської області стала віце-чемпіоном України. Двоє гравців отримали індивідуальні нагороди. Олександр Хоменко – кращий діагональний гравець, Андрій Меркулов – догравальний, найрезультативніший нападник турніру. Вітаємо вихованців Світловодської ка де ю США з цим високим досягненням. Бажаємо не зупинятися і надалі підкорювати спортивні вершини.